Міністр охорони здоров'я Бельгії Франк Ванденбруке закликав Європейську комісію створити загальноєвропейський реєстр донорів сперми та яйцеклітин і запровадити обмеження на кількість дітей на одного донора. В Є С питання такого донорства регулюється директивою від дві тисячі четвертого року про тканини і клітини, яка встановлює мінімальні стандарти і правила, але більшість питань залишається для регулювання на національному рівні в кожній країні Європейського Союзу. Тож міністр охорони здоров'я Бельгії звернувся до президентки комісії Урсули фон дер Ляєн та комісара з охорони здоров'я. Бельгійський міністр висвітлив нещодавній скандал, пов'язаний із данським донором, не з бельгійським, а данським донором сперми з генетичною мутацією, яка призводить до раку. За повідомленнями, донор став батьком щонайменше ста дев'яноста семи дітей по всій Європі, в усьому Є С, з яких п'ятдесят три дитини народилося в Бельгії. От уявіть собі, у Бельгії з населенням дванадцять з половиною мільйонів людей народилося п'ятдесят три дитини від одного батька. Це все одно, якби в Україні народилося більше ста п'ятдесяти дітей від одного батька. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал, і подивимося далі цю проблему. Міністр Бельгії зазначив, що щонайменше у десяти із цих дітей розвинувся рак різних видів. Деякі з них, на жаль, не змогли вижити. Інші ж діти змушені тепер проходити довічні скринінги та медичні огляди через генетичну аномалію. Міністр також закликав створити анонімний європейський реєстр донорів сперми та яйцеклітин. Така система дозволила б органам влади відстежувати, де і коли відбуваються донорства, допомагаючи запобігти надмірному зачаттю від одного донора. Крім того, бельгійський міністр наполягає на впровадженні єдиного європейського ліміту, обмеження кількості дітей від одного донора або сімей, які можуть користуватися одним і тим самим донором. Наразі в Бельгії є такі обмеження – не більше шести сімей. В Кіпрі, наприклад, це одна дитина від одного донора. У Франції, Польщі, Італії Греції до десяти дітей від одного донора. А от в Україні, незважаючи на те, що донорство сперми та яйцеклітин дозволено та регулюється законодавством, обмежень щодо кількості дітей від одного донора не існує. Як ви розумієте, наслідки можуть бути дуже серйозними від ризику випадкового інцесту до складних спадкових хвороб, адже діти, не знаючи, хто їхній батько чи мати, можуть в майбутньому одружувати зі своїми братами чи сестрами. Але у Данії таких обмежень немає, так само, як і в Україні, а проблеми це створює в різних країнах Європи. Міністр також розкритикував деякі банки сперми за те, що вони не дотримуються законодавства щодо відповідних обмежень, відзначаючи випадки, коли сперма одного донора надходила одразу до кількох клінік. Оскільки донорство стає дуже популярним у світі, очевидно, що мають бути вироблені спільні стандарти. А яка ваша думка? Напишіть, будь ласка, у коментарях. А я думаю, що зважаючи на те, як працює Комісія Європейського Союзу, то найближчих два роки, а може й раніше, ми будемо мати директиву чи й регламент ЄС, які встановлюють чіткі ліміти, обмеження на кількість дітей від одного донора. А також думаю, що ЄС посилить спільні стандарти і правила донорства сперми і яйцеклітин в країнах Європейського Союзу. Що ж, подивимося, а тим часом поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте це відео і підтримуйте європейську інтеграцію України.